Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. Сьогодні в'яжемо з вами сніжиночку. Сніжиночка невеличка, в принципі, проста, але для тих, хто не любить користуватися схемами, думаю, відео буде дуже корисним. Або для тих, просто кому не хочеться читати схему і хоче пов'язати під диктовку. Ниточка в мене цього разу товстенька, ну товстенька, як на мій погляд, та оскільки я в'яжу зазвичай тоншими ниточками. В цій ниточці приблизно двісті метрів на п'ятдесят грамів і гачок у мене номер два. Ось так. Ну і починаємо роботу, довго не будемо відволікатися. Для початку наберемо повітряні петлі, їх у нас має бути вісім. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, і робимо кільце з цього всього. Тепер це кільце <clears throat> нам треба обв'язати стовпчиками без накиду. Їх має бути вісімнадцять. Підіймаємось на одну повітряну. Ниточку я відразу прокладаю під <clears throat> цими стовпчиками і обв'язую. Так, перший стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, ну і так далі. Якщо бачите, що вам трошки не вистачає місця, да, просто посуваєте ось так стовпчики пальчиком і йдете, щоб у вас все було рівнесенько. Зустрічаємося тоді, коли ви вже обв'яжете все коло. Так, обв'язали ми наше коло, вийшов такий бубличок у нас. І тепер починаємо в'язати другий ряд, і другий ряд у нас будуть такі пелюстки. Для початку підіймаємось на три повітряні, це в нас буде нібито перший стовпчик з накидом. Після цього нам потрібно ще чотирнадцять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Робимо накид. Переступаємо через два стовпчики без накиду і в третій приєднуємося стовпчиком з накидом. Тобто в'яжемо стовпчик з накидом сюди. Так, і відразу ж ми робимо знову накид і в цей же стовпчик пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. І тепер набираємо знову чотирнадцять повітряних петель.
Робимо накид, пропускаємо два стовпчики без накиду і в третій приєднуємось. Так, це у нас перший, другий і третій. Так, приєднуємося стовпчиком з накидом. Знову робимо накид і сюди пров'язуємо ще один стовпчик. Тобто у нас із одного стовпчика без накиду, да, ми пров'язали два, ось таким чином. І е, тепер будемо в'язати знову чотирнадцять повітряних. Таким чином ви обв'яжете все коло. Це у мене тут ниточки, не зважайте, я їх відріжу потім. Е, і у вас на кінець роботи має вийти шість ось таких пелюсточок. Так, і в кінці цього ряду ми останній наш стовпчик, да, ставимо туди, звідки ми починали. Тобто з того самого стовпчика без накиду, який ми, з якого ми почали в'язати повітряні петлі. Так, ось така у нас поки що квіточка вийшла. Да? Переходимо до третього ряду, і цей ряд у нас вже є останнім. Так, для початку ми, ми знаходимося зараз, да, ось ми з'єдналися над стовпчиком, ми зараз знаходимося, а ми йдемо до ось цього, до ось цієї пелюсточки. І починаємо в'язати на ній вісім стовпчиків без накиду. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Тепер набираємо п'ять повітряних, і з них робимо піко. Так, пров'язали піко, і тепер знову вісім стовпчиків без накиду у цю ж саму пелюсточку, да, з іншого боку. Так, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, ми обв'язали першу пелюсточку, але це ще тільки пів роботи. З цього місця ми підіймаємось на три повітряні. І тепер будемо в'язати такі великі піко. Зараз ще тільки будемо рахувати разом, наскільки велике, бо схема не дуже чітка, як завжди. Так, набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, дивимося, маловато. десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Так, ну я думаю, хай буде чотирнадцять. Так, приєднуємо це піко. Це у нас таке величезне піко. Так, приєднали. Набираємо знову три повітряні. І <clears throat> так, зв'яжемо знову чотирнадцять, мабуть, після трьох, да, ще в'яжемо чотирнадцять. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, з цього також формуємо піко. <clears throat> Точніше, три залишаємо, да, а з чотирнадцяти формуємо піко. Знову набираємо чотирнадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, з них також робимо піко. Так, і ще чотирнадцять. І з цих так само робимо піко. Тобто у нас ось такі три послідовні піко вийшли, так? Так, ось так вони виглядають. Але ми зараз їх ще скріпимо всі разом. Скріпимо, значить, ми вертаємося ось сюди до першого піко. У нас тут такий отвір є, і от ми в нього приєднуємося ось так. І тепер ось у нас було три повітряні петлі, які йшли від першого піко, да, до цих. І ми будемо ось такими з'єднувальними стовпчиками йти по них донизу. Один, два і три. Тобто ми вернулися до попереднього піко. Це в нас ось так виглядає. І тут тепер набираємо знову чотирнадцять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, і приєднуємося. Так, я підхоплюю ось цю дужечку, да? Ось вона. Так, вам не видно. Найбільш виступаюча дужка. І йду в оцей отвір, який в мене, ну, тобто це повітряна петля, да, біля піко. Так, і ось так у нас ось такий вийшов елементик. Коли ви будете блокувати, ви можете зробити їх витягнутими, да, оці штучки, ці наші піко. Можете зовсім з такими плоскими зробити, а можете ось такими залишити, да? Тобто, як вам сподобається, так і зробити. Так, і тепер ми вертаємося по ось цих трьох повітряних донизу. Так, тобто знову приєднувальними стовпчиками. Один, два і три. Так, і тепер відразу знову переходимо на наступну пелюсточку, тобто під неї в'яжемо вісім стовпчиків. три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так, тепер піко з п'яти, три, чотири, п'ять, потім знову вісім, а потім наступна пелюсточка ось така, да? Я думаю, вам показувати більш не потрібно, тут нічого важкого, всі все запам'ятали. Якщо не запам'ятали, да, повертайтеся до того місця, де починається третій ряд. Так, на цьому буду прощатися. Після в'язання заблокуйте сніжиночку обов'язково, да, і насолоджуйтесь красою. <laughs> Бувайте!